Привіт! Запрошую вас на тренування для покращення постави. Тут ми будемо працювати з розкриттям грудного відділу, з плечами і зі спиною. Отже, починаємо сидячи, можна залишитись на колінах або сісти в положення зі схрещеними ногами. Опускаємо передню поверхню ребер, підборіддя, витягуємося за маківкою вгору і опускаємо лікті, долоні розкриті. Прогинаємось вперед, зводимо лопатки разом на вдих, з видихом скругляємося, штовхаємо лопатки назад, зводимо лікті долоні. І продовжуємо в динаміці зі своїм диханням. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Достатньо. З наступним вдихом піднімаємо руки над головою, з'єднуємо пальці, переплітаємо руки в замок, розвертаємо замок до стелі і витягуємося правим лівим боком, штовхаємо замок вгору, плечі вниз. Беремо ліктьовий замок, робимо вдих, з видихом опускаємо плечі, лікті на рівні плечей. Вдих вгору, видих вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тягнемося руками в сторони і розвертаємо одне плече вперед, друге назад, долоні направляємо вгору, дихання вільне. Робимо вдих, потягнулись руками в сторону, з видихом одна рука вгору, друга вниз по діагоналі. Виштовхуємо верхній бік вгору. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Руки за спиною, розвертаємо плечі, штовхаємо лопатки в центр, грудний відділ вперед, дивимося перед собою. Дихання вільне, не затискаємо шию, шия вільна.
Дихаємо і відпускаємо руки. Добре. Приймаємо положення на чотирьох точках опори, таз над колінами, долоні під плечима. Провалюємося вниз, опускаємо живіт, вдих і видих, виштовхуємо лопатки вгору, підкручуємо таз, скругляємось. Продовжуємо синхронно зі своїм диханням. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, підтягуємо живіт, передню поверхню ребер, щоб ми не провалювались ось так в спині. І піднімаємо по черзі коліна в сторону. Праве коліно вгору вдих, донизу видих. Тепер ліве вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер піднімаємо праве коліно, так само, як ми щойно робили, і ліву руку зігнуту в лікті. Протилежна рука і нога. Вдих на підйом, видих, опускаємо на місце. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ставимо лікті по центру, долоні разом, опускаємо голову на плечі, відпочиваємо. З цього положення ми підтягуємо коліна, е, лікті до колін. Підтягуємо лікті до колін, не провисаємо, дихаємо. Відпускаємо лікті, знову повертаємо долоні під плечі, підтягуємо живіт, передню поверхню ребер і штовхаємо праву стопу вгору, прогнулись, вдих, видих, скругляємось, коліно підтягуємо вперед. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Зафіксували коліно біля грудей. Тримаємо це положення, тримаємо. Добре, випрямляємо праву ногу, згинаючи руки в ліктях, опускаємо грудну клітку підборіддя на килимок, лікті зігнуті вздовж тулуба, тримаємо праву ногу у повітрі. Опускаємо пряму праву ногу, випрямляємо ліву і виходимо в планку. П'яти штовхаємо назад, таз підкручений, шия довга, не затискаємо її плечима, дивимося перед собою. Дихаємо. Видих, опускаємо коліна, ставимо руки ширше або на ширину килимка, або ширше. І, згинаючи руки в ліктях по черзі, опускаємо грудну клітку від однієї долоні до іншої, максимально низько проводячи корпусом до килимка. Таз фіксуємо на місці, дихаємо. І в іншу сторону. Достатньо. Повертаємо долоні під плечі, підтягуємо тепер ліву стопу вгору, вдих, прогнулись, видих, коліно до грудей, скругляємося і продовжуємо. Вдих, видих, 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 вдих, скруглились, підтягнули ліве коліно до грудей, фіксуємось тут, дихаємо. Випрямляємо ліву ногу і, згинаючи руки в ліктях, опускаємо грудну клітку, підборіддя на килимок, лікті вздовж тулуба. Ліва нога піднята. Опускаємо ліву ногу, праву випрямляємо і піднімаємося в планку, штовхаємо таз під себе, п'яти назад, дихаємо.
Опускаємо коліна вниз. Долоні ставимо по центру, підтягуємо живіт, передню поверхню ребер. Піднімаємо праву руку, розвертаємо грудну клітку вправо, нижнє плече штовхаємо в центр. Вдих, погляд на пальці піднятої руки. Видих. Тепер ліву руку піднімаємо, погляд на пальці лівої руки, штовхаємо праве плече в центр. Вдих, видих. І продовжуємо. Вдих, видих, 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 вдих. Підняли ліву руку. З видихом опускаємо ліву руку вправо, долоня направлена вгору, опускаємо голову і правою рукою витягуємося по килимку за голову. Таз фіксуємо по центру, можна закрити очі. Кілька дихань побудемо тут. З закритими очима спостерігайте за своїми відчуттями всередині. Прислухайтесь до того, як вам тут, що відбувається в вашому тілі. Або фіксуємось на диханні своєю увагою і стараємося не відлітати за своїми думками, а бути в тому, що ми робимо. Припіднімаємось. І тепер піднімаємо праву руку вгору, вдих. З видихом праву руку опускаємо вліво, на праве плече, опускаємо голову, права долоня направлена вгору, таз по центру. І лівою рукою тягнемося вперед по килимку за голову. Так само закриваємо очі, спостерігаємо за своїм диханням і за відчуттями в тілі. Піднімаємося в кішку на чотири точки опори. Прогнулись вдих, згинаємо два ліктя вздовж тулуба, опускаємо грудну клітку, підборіддя на килимок.
З наступним вдихом корпусом тягнемося вперед, розвертаємо плечі, лопатки, тягнемося грудною кліткою вперед, ноги на підйомах, коліна припідняті, сідниці включені, дивимося перед собою. І стараємося не провисати в плечах і не штовхати себе вгору, а розвертатись вперед. Тягнемося вперед. Робимо вдих, з видихом піднімаємо таз вгору, переходимо в собаку вниз. Ноги можуть бути призігнуті, відпускаємо шию, відпускаємо голову. Стопи ваші на ширині тазу. Кілька дихань тут і можна поперемінно повипрямляти коліна з ноги на ногу, переступаючи в цьому положенні. Зупиняємось і знову опускаємо коліна на килимок, прогинаємося в кішку вдих, згинаємо руки в ліктях, опускаємо грудну клітку підборіддя, видих. Вдих, собака вгору, тянемося грудним відділом вперед, коліна під, припідняті. Якщо дуже важко, можна коліна опускати. І видих, собака вниз. Ноги так само можуть бути призігнуті. З наступним вдихом знову опускаємо коліна, прогинаємося кішка. Видих, грудна клітка підборіддя на килимок, лікті вздовж тулуба. Вдих, собака вгору. І видих, собака вниз. Ще один раз. Коліна вниз, прогнулись, вдих. Видих, згинаємо руки в ліктях, опускаємо грудну клітку підборіддя. Вдих, собака вгору. І видих, собака вниз. Робимо вдих і широкий крок правою ногою вперед. Опускаємо ліве коліно на килимок. Якщо е, давить в коліно, можна підстелити е, щось м'якеньке або звернути вдвічі килимок. Праве коліно над правою стопою. Припідняли корпус, провернули плечі назад, донизу. Беремо великі пальці в кулачки, руки в сторони, зводимо лопатки в центр, ззаду дивимось перед собою.
Вдих, видих. З'єднуємо пальці, руки рівні перед собою. Вдих, розкриваємося вправо, права рука назад. Видих, з'єднуємо долоні. Продовжуємо. Вдих, видих. Вдих, погляд на пальці правої руки. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Опускаємо ліву руку на ліве стегно. За правою рукою тягнемося вгору, вдих. З видихом за рукою трошечки нахиляємося назад, штовхаємо грудний відділ вперед, дивимося перед собою, тягнемося грудною кліткою вперед по діагоналі. Дихаємо. Вдих, видих. Дві долоні під плечі. Праву ногу назад. Лікті разом, долоні разом. Опускаємо голову на плечі, таз назад. І ми лікті підтягуємо до колін з цього положення. Дихаємо. Припіднімаємось на лікті. Стоїмо на передпліччях, лікті у нас під плечима. І робимо кішку на передпліччях. Прогнулись вдих, видих, виштовхуємо лопатки вгору. Вдих, видих, підкручуємо таз, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Добре. Можна з'єднати долоні. Лікті так і лишаються під плечима. Робимо вдих, з видихом зачіплюємося пальцями ніг за коврик і піднімаємо таз вгору. Ноги можуть бути призігнуті. Робимо вдих, тягнемо з підборіддям за руки. Вдих, з видихом штовхаємо себе назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо коліна, штовхаємо таз назад, лоб на коврик, руки або вперед, або назад вздовж тулуба, як вам зручно. Закриваємо очі, дозволяємо собі розслабитись, відпускаємо зайву напругу з тіла. Піднімаємось знову на чотири точки опори, робимо вдих, з видихом переходимо в собаку вниз, піднімаємо таз, ноги можуть бути призігнуті, шия вільна. Робимо вдих і широкий крок лівою ногою вперед, опускаємо праве коліно, піднімаємо корпус. Так само, якщо потрібно, під коліно можна щось постелити або зігнути килимок вдвічі. Великі пальці в кулачки. Розводимо руки в сторони, дивимося перед собою, стягуємо лопатки назад і в центр. З'єднуємо долоні перед собою, робимо вдих, ліва рука назад, погляд на пальці лівої руки, видих, долоні разом. І продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Праву руку ззаду на праве стегно, піднімаємо за лівою рукою вгору вдих. І з видихом прогинаємось назад, штовхаємо грудну клітку вперед, дивимося перед собою, дихаємо носом. Вдих і з видихом дві долоні під плечі, лівою ногою назад і опускаємось на килимок. Руки ставимо перед собою, пальці направлені до пальців, припіднімаємося і повільно опускаємо живіт, передню поверхню ребер, лоб на коврик. Беремо руки в замок за спиною, міцно стискуємо долоні разом. Якщо поки що у вас немає такого замка щільного, то можна взяти будь-який предмет собі в руки і тягнутися ним назад до п'ят. Хто може, бере замочок, зводимо лікті лопатки ближче і піднімаємось за замком вгору, дивимося перед собою. І так само піднімаємо ноги, носки натягнуті від себе. Фіксуємось в цьому положенні, дихаємо.
Видих, відпускаємо замок, опускаємо ноги, руку на руку, лоб на долоні, кілька дихань тут. Припіднімаємось на лікті, ставимо лікті під плечі, ноги залишаються на підйомах, ми переходимо в низьку планку на підйомах. Підкручуємо таз, штовхаємо лопатки вгору, спина може бути трошки скруглена. Опускаємо коліна і штовхаємо таз назад в баласану позу дитини. Коліна можна поставити трошки ширше. Голову опускаємо на лоб. Руки або вперед, або назад вздовж тулуба. Видихаємо носом. Повільно припіднімаємось на коліна. Можна взяти себе за стопи. Якщо не вийде такого захвата, можна поставити руки далі і виконувати вправу в такому положенні. Ми будемо виштовхувати таз вперед і рукою тягнутися назад. Це буде вдих, з видихом будемо опускатися і змінювати на наступний вдих руку. Вдих, видих. Абсолютно нічого страшного, якщо у вас будуть руки тут. Будь-який доступний вам варіант. Або можна триматися за стопи. Вдих, штовхаємо таз вперед. Видих. Інша рука. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще один раз. Вдих і видих. І знову опускаємось в баласану. Коліна ширше, лоб на коврик, руки або вперед, або вздовж тулуба. І відпочиньте тут.
Відпускайте зайву напругу з тіла, відновлюйте своє дихання, прислухайтесь до відчуттів всередині. Може не бути супер якихось інтенсивних відчуттів, але може щось відбуватися тихо, ледь помітно. Поспостерігайте за тим, як ви себе почуваєте, і можна порівняти ваш стан про себе, для себе, як ви почувалися до заняття, як після, чи є різниця, чи немає. І так, і так добре. Коли відчуєте, що готові, можна повільно підніматись. Я вас вітаю, це заняття закінчене. Діліться своїми враженнями, успіхами, запитаннями. Бажаю вам удачі в практиці, прислуховуйтесь до себе і досліджуйте рух через своє тіло. Бажаю удачі!